Сьогодні свято Миколая і багато благодійників приходять привітати наших дітей, бо в нашому закладі знаходяться діти-сироти і діти позбавленого піклування. Працівники поліції завжди роблять нам такі подарунки, які потрібно не тільки для забезпечення закладу, вони нам і технікою завжди допомагають, і посудою, і взагалі, коли ми звертаємося за допомогою, вони нам завжди допомагають.